Всім привіт! Сьогодні ми поговоримо про те, як припинити боятись самотності, як припинити її боятись, як навчитися її любити, чому причини, чому ми боїмось самотності, і поговоримо про перші кроки, які потрібно зробити для того, щоб полюбити нарешті цю самотність. Перше поговоримо про причини. Які причини повпливали на те, що ми так сильно боїмося залишитись самі, що ми так сильно боїмося залишитись без партнера, без якихось друзів. В загальному ми так сильно боїмося втрачати людей. Найперша причина – це незавершена сепарація з батьками. Це насправді дуже важлива причина, тому що дуже багато людей бояться втрачати інших по причині того, що вони думають, що не зможуть самостійно впоратись. Коли ми не вміємо самостійно будувати власне життя, не вміємо впливати на нього, не вміємо самі за себе постояти, не вміємо самі про себе потурбуватись, не вміємо самі на себе заробити, не вміємо самі забезпечити собі самостійно, без допомоги батьків чи якихось більш авторитетніших фігур в нашому житті. Ми не вміємо самостійно собі забезпечити власне життя, проживання, то, звичайно, ми дуже сильно боїмось втратити інших. Ми вважаємо, що без інших ми не виживемо. Ми вважаємо, що без батьків ми не виживемо, тому що ми ніколи не виживали. Сенс в тому, що ви ще навіть не попробували, як це самостійно. Ви ще навіть не попробували, як це без нікого. Дуже часто це відбувається у сім'ях, коли, наприклад, дівчинка живе з батьками, живе, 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 вона стає дівчиною, жінкою, приходить той час, коли вони вирішують, що їй потрібно заміж. Вона виходить заміж і все виконує її чоловік. І, звичайно, вона дуже сильно боїться, що якщо раптом з ним щось станеться, якщо раптом він піде, вона не зможе вижити. Вона не зможе вижити в цій самотності, тому що вона не знає, як в ній жити. Так само і коли ми дуже довго, на дуже великий час затягуємо нашу сепарацію. Просто затягуємо до 30, до 40. І замість того, щоб відділитись вже у 18, у 20 максимум, замість того, щоб відділитись в ці роки, замість того, щоб пробувати самостійно собі забезпечувати власне життя, самостійно спробувати впоратись з труднощами, самостійно забезпечити собі проживання в матеріальному плані, самостійно вирішити, куди я хочу поступити, ким я хочу стати. Ми віддаємо це все батькам. Будь ласка, виріште за мене.
І це насправді дуже і дуже велика помилка, тому що якщо за вас все життя вирішує хтось, ви самостійно не знаєте, а як для вас краще. Тобто хтось інший робить за вас рішення, і ви дуже боїтесь, що того когось іншого не стане, тому що тоді ви не будете знати, що вам робити, тому що ви не знаєте себе. Це дуже просто і легко зрозуміти. Ви не знаєте себе, ви не знаєте, хто ви, що вам подобається, що вам не подобається, хто вам потрібен, хто вам не потрібен, з якими людьми вам краще спілкуватися, з якими ні, які бажання, амбіції є у вас. Ви нічого не знаєте, ви цього всього не знаєте, тому що ви ніколи і не намагались дізнатись. Це все знають ваші батьки. Батьки дуже часто люблять реалізовувати свій потенціал через дітей, свої бажання, які вони не реалізували самі, через дітей. Тобто це зробить моя дитина. Я хотіла стати балериною, це зробить моя дитина. Я хотіла стати акторкою, це зробить моя дитина. Тобто я хотіла кимось бути, я хотіла вийти заміж за прекрасного чоловіка, це зробить моя дитина. Тобто вони реалізовують, вони вчать і наставляють своїх дітей так, щоб ці діти робили те, що вигідно цим батькам. А батькам вигідно задовольнити свої дитячі бажання, які вони не задовольнили. І тому дуже і дуже важливо в дорослому віці, коли у вас вже є діти, не реалізовувати свої власні бажання за допомогою ваших дітей. Не реалізовувати свої власні якісь дитячі амбіції через власних дітей, тому що діти цього не вибирали, можливо, вони цього і не хочуть. І тут дуже важливо зрозуміти, що коли ми не сепаровані від батьків, ми живемо їхніми мріями, їхніми бажаннями, ми живемо тільки за допомогою них, за допомогою їхньої підтримки. Вони нам допомагають, вони нас забезпечують, вони нам вказують, що, як робити. Це прекрасно, коли батьки допомагають. Це прекрасно, коли батьки не залишають в біді. Але це не дуже добре, коли ви живете не своїми бажаннями, не своїми амбіціями, не своїм життям. Це не дуже добре. Це не дуже добре, коли ви в дорослому віці не можете самостійно собі заробити на проживання. Це не дуже добре. Тому що тут, звичайно, з'явиться страх самотності. Ну, звичайно, якщо за мене все вирішують інші, як я буду на самоті? Ніяк. Якщо моїх батьків не стане, як я буду жити? Тобто, це дуже добре питання. Коли ви не сепарувались від батьків, вам буде дуже важко їх втрачати. Те, що прийде неминуче, вам буде дуже важко це пережити. І дуже важливо зрозуміти, що сепарація надзвичайно і надзвичайно важлива. У мене вже є декілька відео про сепарацію на моєму каналі, і я дуже раджу їх подивитись. Наступна причина, чому ми боїмось самотності, це втрата вже колись близької людини, і зараз вона боїться повтору.
Людина боїться, що знову станеться те саме. Тобто, коли в минулому ви дуже сильно переживали, як втратили якусь людину, дуже близьку вам людину, дуже важливу для вас людину, рідну для вас людину, ви її втратили, і це було з болем, це було з жалем, це було з настільки неприємними і болючими емоціями, що, звичайно ж, вам не хочеться їх переживати ще раз. Звичайно, вам не хочеться ще раз, щоб це повторювалось. І тому, коли ви входите в стосунки, ви боїтесь втратити цю людину, тому що ви вже колись втрачали. Ви вже колись втрачали, і це не обов'язково фізична втрата, і це не обов'язково смерть. Це може бути просте розлучення, розлучення батьків. Хтось з батьків пішов і вирішив, що йому більше не потрібно до вас повертатись. Чи може бути просто якась підліткова любов, яка дуже і дуже сильно на вас вплинула, і ви не пережили цю травму, ви не відпустили цю людину. І тепер ви надзвичайно боїтесь когось втратити, тому що ви розумієте, що можливо, а не можливо точно, мені буде так само боляче, мені буде нестерпно боляче, я не зможу нормально жити, я не зможу нормально функціонувати. Я знаю, що я можу випасти з життя на декілька місяців, а то й років. І вам не хочеться цього. Тому ви дуже сильно боїтесь цієї самотності, що хтось від вас колись піде і вас залишить, так як зробили це з вами в дитинстві чи в підлітковому віці, те, що залишило на вас дуже і дуже великий відбиток і залишилось травмою всередині вас. Наступне – це потреба ось цьому сильному плечі. Це не обов'язково в чоловіку. Можливо, ви боїтесь, можливо, у вас є якийсь паттерн, можливо, це було навіть не з вами. Але ви бачили, що, наприклад, хтось хворів і йому не було кому допомогти. І ви побачили цей сценарій і почали цього боятись. Тобто це навіть не ваше. Ви ніколи там не хворіли на якісь невиліковні жахливі хвороби, з якими дуже важко жити. Але ви це побачили, ви десь це побачили, і ви цього настрашились. Насправді таке виявити не дуже легко. Коли ми не проживаємо це самостійно, а просто переймаємо чийсь паттерн, просто тому що ми колись щось побачили і вирішили, що так може статися з нами. Це дуже важко виявити самостійно, бо ви можете навіть цього не пам'ятати. Але ваше несвідоме, воно пам'ятає. Воно пам'ятає, що колись я бачила, що хворі люди можуть залишитися самі, і їм ніхто не допоможе. І їм буде дуже і дуже важко. І ви взяли на себе цей паттерн і подумали, що я не хочу ніколи залишатись самотньою, тому що коли я буду, наприклад, стара, немічна, хвора, ніхто мені не подасть цього стакана води, буду вмирати в самотності. Ви можете взяти на себе цей паттерн, і ваше несвідоме буде вами керувати, і цей страх самотності у вас з'явиться, навіть якщо в вашому житті ніколи такого не було. Або банальна відсутність фінансів, коли ви самостійно себе забезпечити не можете.
І ви думаєте, що якщо у мене не буде ось цього надійного плеча, якщо від мене піде чоловік, все, все. Як я буду далі жити? Як мені годувати моїх дітей? Як мені себе прогодувати в першу чергу? Тому що я сама нічого не вмію. Наприклад, я дуже рано вийшла заміж і я не навчалась. Або я навчалась, але не ту професію, яка мені насправді не подобалась. Або я вирішила стати домогосподаркою і в принципі, мене це влаштовувало, мені це подобається. Бути домогосподаркою непогано. Тобто це не те, що має бути кліше. От всі жінки повинні працювати. Ні, це не так. Ви не повинні, якщо ви не хочете. Єдине, що ви повинні, це усвідомлювати наслідки. Тобто дуже добре, коли ви впевнені в своєму партнеру і ви знаєте, що навіть якщо щось станеться, ви ніколи не залишитесь без грошей. Він ніколи вас не залишить в якомусь скрутному становищі. Або ви знаєте, що якщо щось станеться, то вам допоможе хтось, батьки, брати, сестри, хтось вам допоможе. І коли ви вибираєте цей шлях, ви повинні розуміти, які є плюси і які є мінуси. І про що я хотіла сказати? Про те, що дуже часто жінки, які, ну там навіть чоловіки, дуже багато чоловіків, які просто лежать на ліжку, нічого не роблять, і вони не заробляють. І єдині, хто їх забезпечує, це жінка. І, звичайно, вони дуже сильно бояться їх втратити, тому що вони тоді втратять ось цей можливість нічого не робити і їсти, нічого не робити і мати гроші вдома. Вони втратять цю можливість, а самостійно йти працювати їм не хочеться, тому що так існують такі чоловіки, які не хочуть працювати, їм просто це не подобається. Вони можуть бути незалежними ні від чого. Тобто це не обов'язково алкоголь чи ще щось, вони можуть бути просто ліниві. У них просто низьке лібідо, їм нічого не хочеться, в них дуже низький тестостерон, і все, що вони можуть, це просто лежати на ліжку і нічого не хотіти. Бувають такі чоловіки, і тому вони, так само як і жінки, які залежать від своїх чоловіків, дуже бояться самотності. Ось ця фінансова історія, вона завжди приводить до того, що виникають якісь страхи. Фінансова залежність приводить до того, що ми починаємо боятись, якщо раптом цього не стане, що я буду робити. Тут дуже важливо собі підстелити подушку. Навіть якщо вас забезпечує чоловік, тут важливо відкладати і тут важливо інвестувати, чи ще щось робити, просто щоб потім не залишитись ні з чим. І це теж одна з причин страху самотності, що якщо я залишусь сама, хто мені ці гроші буде давати? І останнє – це співзалежність, коли я не вмію жити без партнера, я ніхто без партнера, я розтворяюсь лише в партнері. Тобто, коли все моє життя сконцентроване лише на моєму партнері, мене там немає. Я себе не знаю. Коли я себе не знаю, я себе не вивчаю, я не знаю, що мені подобається, я не знаю, що я люблю, що я не люблю.
І тому я буду жити тільки ним. Тобто все життя сконцентроване лише на партнері, тому що без нього я не буду знати, що мені робити. Ну, тобто, в нього є хобі, в нього є друзі, в нього є робота, в нього є все, що потрібно в цьому житті. В мене немає нічого. І без нього, але його друзі – це мої друзі. Його хобі – мої хобі. Його <laughs> робота може стати теж і моєю роботою, тому що я хочу з ним працювати разом, тому що ми повинні бути всюди разом. І люди, в яких прив'язаність надійна, вони не вибирають таких партнерів, тому що їм не потрібна липучка, яка буде жити їхнім життям. Їм потрібна людина зі своїми власними хобі, бажаннями, друзями, роботою, зі своїм власним життям. Їм потрібна людина зі своїм власним життям. І їм не цікаво буде спілкуватися з людиною, яка робить все для того, щоб задовольнити цього партнера, яка робить все для того, щоб вона наступає на себе, вона не вміє говорити ні, її кордони дуже легко порушити, її принципи дуже легко зламати. Тобто якісь її переконання так само, все, що скаже інший, все вона буде виконувати, тому що їй здається, тому що без нього вона залишиться ніким. Зараз, коли він є, є друзі, є гроші, є хобі, є все, є подорожі і так далі. Коли його не стане, цього всього не стане, залишиться вона сама, без нічого. І, звичайно, такі люди дуже і дуже сильно бояться самотності. І так, все своє життя ми живемо в суспільстві, і в нашій культурі взагалі не прийнято бути на самоті. В нашій культурі не прийнято вивчати свій внутрішній світ, не прийнято думати про себе, не прийнято не виходити заміж. Тобто це, здається, ніби якщо ти не вийшла заміж, це все, для чого ти тоді жила? Що ти тим більше не народила дітей, для чого ти жила? І я так само була під впливом цього суспільства. Я пам'ятаю свою сусідку, якій вже більше 50 років. І вона ніколи не була заміжня, в неї ніколи не було дітей. І під впливом суспільства я вважала, так само вважала, що вона якась, ну, напевно, нехороша, нездорова, ненормальна жінка, чому вона не вийшла заміж, чому вона не народила дітей. Тобто, коли все життя в тобі в голову запихається один лише сценарій, що ти повинна це зробити інакше ніяк, і коли ти бачиш людину, яка відрізняється від цього всього, і коли всі твої родичі, все твоє оточення це засуджує, таке життя, самотнє життя засуджує, Тоді, звичайно ж, ти починаєш думати так, як вони, і щиро дивуватися, невже ти, як вона взагалі вижила, як вона дожила до 55. І, звичайно, коли я виросла, я зрозуміла, що це адекватно, це нормально, це стається, так може бути, можливо, їй так хочеться, можливо, їй так подобається. І взагалі людина, яка хоче щось змінити, вона змінює. А якщо вона цього не робила, отже, напевно, їй це було не потрібно. І тут дуже важливо приймати бажання іншої людини, приймати вибір іншої людини і дозволяти собі робити якийсь вибір, а не просто слідувати за всім, що скажуть вам оточуючі. Тому так, в нашому суспільстві не прийнято залишатись на самоті, не прийнято взагалі вивчати себе і свій внутрішній світ. Але це можна змінити, і це можна змінювати прямо зараз. Коли суспільство говорить, що це погано, ти починаєш задавати собі питання, а чому так? Чому я хочу бути самотня? Наприклад, зараз я ж не маю цього робити. І, наприклад, мені 22, і я не заміжня, і якби я не вчилась на психологічному факультеті, я би, напевно, задавала собі запитання, а чому? <laughs> Що таке? А може, я б вже давно і вийшла заміж, хто його знає. Якби нам ніхто не говорив, що це погано, ми би ніколи не ставили собі цих запитань. Ну, ви погодьтеся, якби вам ніхто не говорив, що бути в самотності – це погано, ви би ніколи не ставили собі цього запитання. Якби вам навпаки показували, як правильно залишатись в самотності, чому це потрібно і чому це надзвичайно важливо на початку вашого життєвого шляху, щоб вивчити себе, щоб потім не страждати. І найчастіше ми вступаємо в стосунки, звичайно, через цей страх самотності. І я вам вже розповіла про причини цього страху, чому він виникає. І коли ми вступаємо в стосунки через страх самотності, а не тому, що ми хочемо, не тому, що ми знайшли для себе найкращого партнера, просто якого могли би тільки вибрати. Не тому, що ми знаємо свої бажання, знаємо свої бачення світу, знаємо, як ми будемо виховувати дітей, чи будемо ми народжувати дітей, чи хочеться нам, чи не хочеться нам, а що нам взагалі хочеться, а ким ми хочемо стати, а як ми хочемо прожити це життя. Ми хочемо його прожити в мегаполісі чи десь біля моря. Як ми хочемо прожити це життя, чого ми хочемо досягнути, які у нас цілі, цінності в цьому житті. І, звичайно, якби ми все це знали і розуміли, і, відштовхуючись від цього, вибирали чоловіка з такими ж самими цілями, чи навпаки чоловік вибирав жінку, то розлучень було би менше, то нещастя було би менше. Тому що страх самотності, він ніби змушує нас робити те, чого робити ми насправді не хочемо. Вибирати тих, кого вибирати ми насправді не хочемо. Дуже часто страх самотності, він Змушує нас переступати через себе, переступати через свої правила, переступати через свої кордони, іншим наступати на ваші кордони. Ми не говоримо ні, ми не відсікаємо людей, негідних людей з нашого життя, тому що ми боїмося, що якщо їх не стане, отже, мені буде важко прожити в цьому світі. Я не знаю, як я буду жити без своїх друзів. Я не знаю, як я буду жити без свого партнера, якщо він піде, тому що я ніколи без них не жила. І я не уявляю собі життя без них. Я не уявляю собі цього світу без них. А що далі? А якщо мені потрібно буде з кимось поговорити, кому я зателефоную? <laughs> А якщо мені потрібно буде комусь поплакати, кому я зателефоную? І це дуже і дуже важливий момент зрозуміти, що, можливо, в такі моменти не варто нікому телефонувати. Можливо, в такі моменти дуже важливо залишитись на самоті з собою і поплакати собі, і поговорити з собою, і самостійно вирішити це питання. І насправді це набагато-набагато легше, ніж ви думали, якщо ви завжди залежите від когось, залежите від цієї системи, якщо ви завжди повинні десь бути зі своїми друзями і ніколи, ніколи самостійно не вирішуєте, і вони знають про все на світі, і ви ніколи самостійно не вирішуєте ніякі проблеми. Ніколи самостійно не намагались впорати з якимось вашим болем чи вашими переживаннями, то, звичайно, вам буде дуже важко на <laughs> початку, якщо ви вирішите встати на цей шлях пізнання себе і почнете залишати себе в самотності, на перших порах це буде важко, тому що вам захочеться комусь подзвонити і розповісти. Бо ви не знаєте, як інакше. Ви не знаєте, що можна і не телефонувати, що можна і поговорити з собою, і це буде легше, і це буде швидше, і вам це теж допоможе. І вам буде не страшно, що якщо нікого не опиниться поряд, ви виживете, ви не помрете. Тому що якщо ми ніколи цього не робили, і як тільки ми починаємо залишатись наодинці з собою, включається наш мозок, вилізають наші страхи, вилізають наші переживання, думки, просто вирій якихось думок про майбутнє, про минуле. Ви не можете сконцентруватися. І вам постійно хочеться чимось заповнити цю пустоту. Зайти в Ютуб, посидіти в Ютубі, зайти, подивитися якийсь фільм, почитати книжку, подзвонити друзям, зробити щось, щоб заглушити цей свій дурнуватий мозок, щоб він нарешті помовчав. Але що частіше і що довше ви будете це робити, тим легше вам буде справлятися з цими моментами самотності. І це не буде вже для вас якимось неймовірним страхом. Ви не будете боятись до смерті, що ви не виживете самостійно. І тому кроки. Найперше – це виявити ось ці причини, які я назвала. Ось ці причини, які я назвала, виявити, чи у вас є хоча б одна з них.
Якщо ви фінансово, матеріально від когось залежні, якщо ви не сепарувались від батьків, якщо у вас присутня якась травма дитяча, тобто виявити, що саме ось цей корінь викликає у вас цей страх. Друге, звичайно, починати розбиратися з цим. Якщо це незавершена сепарація, треба почати сепаруватись. Якщо це залежність, якщо це матеріальна залежність, треба почати думати, а як я зможу забезпечити собі матеріальну подушку в майбутньому. Якщо це втрата близької людини, непережита травма, потрібно прожити цю травму зі спеціалістом чи пробувати самостійно, хоча самостійно це не так вже й легко, але можливо читати книги, робити щось, щоб ця травма вас покинула, щоб вона не була такою активною у вас, щоб ви не боялися. Більше про це читати, більше про це розбиратися, тому що дійсно, якщо ви ось цей корінь не пропрацюєте, то ви не зможете позбутися страху. І після цього дуже важливо фокус уваги направити на себе, сконцентруватись на собі, на своїх амбіціях, на своїх бажаннях. Потрібно проводити хоча б одну годину в день з собою на самоті, без телефона, без інтернету, без книг, без друзів, без нічого. І при цьому не застрягати в думках про минуле чи про майбутнє. Тут дуже важливо вивчати себе і свій внутрішній світ. Що я люблю, що ні, що мені подобається, що ні, що я хочу, що ні, якого чоловіка я хочу, якого ні. Дуже і дуже важливо дізнатися себе повністю, починаючи від вподобань в їжі, закінчуючи до вподобань взагалі в людях. Які люди вам подобаються, які люди вам підходять, цінності яких людей для вас важливі, цінності яких людей для вас близькі. Це також допоможе в майбутньому вибирати правильних друзів. Не відволікатись на інші справи в цей момент, а думати лише про себе, про те, що мене влаштовує, що не влаштовує в моєму житті. Будуть приходити страхи, будуть приходити переживання, будуть підніматись негативні емоції, але це потрібно прожити для того, щоб поступово, поступово, поступово вчитися жити самостійно. Вчитися вирішувати питання якісь самостійно. Тобто починати ваш ранок з того, а що я хочу зробити, що я хочу сьогодні одягти, а не що правильно. Що я хочу сьогодні з'їсти, а не що ми їмо завжди, і, в принципі, я вже звикла. Якою дорогою я хочу піти, ким я хочу провести сьогодні день. Тобто вибирати, орієнтуючись на те, що я хочу. Звичайно, після цього може змінитись оточення. Хтось може відсіятись, хтось може прийти. І це нормально, тому що коли ви починаєте дізнаватись себе, ви можете зрозуміти, що хтось мені не підходить, що хтось абсолютно не... що мої цінності, вони давно змінились, і ці люди, які зараз поруч, мені просто з ними вже не по дорозі. І може змінитись оточення, можуть змінюватись партнери, але це нормально, цього не варто боятись. Тому що Коли ви полюбите самотність, ви ніколи не залишитесь самі. Тому що людина, яка не боїться самотності, вона не липучка, вона не пристає до інших, тому іншим дуже легко і дуже комфортно з нею спілкуватися. Дуже хочеться з нею спілкуватися, тому що вони розуміють, що вона не боїться їх втратити, і вона залишається собою. Вона ні під кого не підлаштовується, вона розкривається у всій своїй повноті, вона показує своє почуття гумору, вона показує себе як людину, і вона показує себе як справжню людину, от яка вона є, з її всіма характеристиками. І коли люди бачать, що вона настільки відкрита, і вона настільки відкрита і залишається собою, їм не хочеться від вас йти. І наступне, зміниться ваш внутрішній стан, і це дуже важливо. Тому що ви боїтесь самотності, і ви все життя живете в страху. А людина, яка цього не боїться, вона все життя живе в гармонії з собою. І коли змінюється внутрішній стан, ви починаєте жити в гармонії з собою, то життя стає набагато якісніше. Ви припиняєте жити в якійсь боротьбі за когось, за щось. Ви припиняєте жити в гонці за найкращою версією себе, щоб від вас ніхто не пішов. І це надзвичайно дуже-дуже і важливо, і цінно залишатись собою, при цьому залишатись щасливою, не намагатись нікому догодити, а просто жити і радіти, насолоджуватись цим життям. Якщо вам сподобалось це відео, ставте лайки, пишіть коментарі, напишіть, наскільки ви згодні зі мною в цьому. І чому для вас важливо любити ось цю самотність, важливо любити бути на самоті.